Доброго вечора, друзі, колеги. У нас сьогодні буде тихий гомін про руни. Тихо спадає вечір, починається ніч, горить неспішно вогнище, у якому потріскують дрова. Десь поряд багато цвіркунів зливаються в один голос. Починається осінь. А я сиджу біля річки, біля вогню і хочу погомоніти про руни. Таємниця цих старовинних знаків зараз дуже під великим питанням. Багато людей починають шукати нової долі, починають шукати нового сенсу. І руни стають у нагоді. А руни – це дещо більш ніж прості мантичні знаки. Та чомусь людство постійно до різних сакральних предметів ставиться дуже поверхнево. І сама мантика – це є лише маленькою частинкою рунічних можливостей і того, що за ними криється. Кожна руна, кожний символ – це як окрема галактика. Кожен символ несе в собі дуже багато понятійних сенсів. Кожен символ – це глибина, кожен символ – це багатоповерховий будинок. На жаль, не кожному доступно відкривати сенси рун. Про руни майстри мовчать. Бо коли майстер дізнається хоча б ще один сакральний сенс тої або іншої руни, Він приходить у стан мовчання. Стан, коли не хочеться ділитися, коли не хочеться відкривати цю особисту таємницю. І руни в більшості спонукають до цього. Дізнався – мовчи. Говорити про руни відкрито – це певного сенсу героїзм. Але якщо ви почали пізнавати цей шлях, якщо ви почали дізнаватися про руни, якщо ви почали рунами цікавитися, то ніхто, повірте, не заборонить вам проникати вглиб цих магічних предметів. Але є багато моментів, які можуть стати на заваді тим, хто починає цікавитись рунами. І перший, самий серйозний момент – це оточуючий простір. Це відношення вашого, вашої особистої родини до магії, до сакральних речей. Якщо родина занадто християнізована, то це також може стати на заваді вивченню рун. Бо через кожного адепта християнський егрегор буде впливати на ваше рішення йти чи займатися рунами далі. Ваші близькі стануть самими першими противниками на заваді до розвитку в рунах. Ви маєте це знати. І це може стати критичною точкою, щоб зламатися, щоб не піти далі, щоб відмовитися від сили. Дуже багато наших предків відмовились від сили. Відмовились від сили, яка була по праву. І зараз ми маємо дуже непросту ситуацію, яка Звісно ж, не напряму зв'язана, пов'язана з рунами, але вона пов'язана з дещо іншим, з відмовою від язичницького напрямку розвитку. Вона пов'язана з відмовою від своїх, свого коріння, з відмовою від своєї мови, з забороною вірувань у природні сили, з затемненням певних природних язичницьких богів, з дуже великою демонізацією язичницьких богів, особливо богів природи, таких як Бог Пан, Кельтський Кернун, Велес і багато інших богів, яких зробили християни демонами, чортами, дияволами та іншими несприятливими різними образами, які при одному тільки згадуванні вселяють жах у тих, хто ще своєю свідомістю не розвинувся до того рівня, коли ці поняття викликають більше цікавість, аніж страх. І мандрівка в руни – це шлях, коли потрібно пройти багато випробувань. Потрібно пройти очищення, пройти викристалізацію своєї душі і доказати, доказати певними діями, що ви достойні вивчати руни, достойні стати майстром, рілем, рунічним магом. І багато хто не скаже, що руни – це надскладний шлях, що руни – це не комерційний проект, що руни – це не чарівна паличка, яка зможе виконувати ваше бажання по першому зову. Руни – це велика праця, руни – це надскладні вчителі, руни – це сприйняття світу таким, як він є, без прикрас, без різних, без різних заморочок. Руни покажуть вам стан речей, які є в світі. Вони відкриють у вас вашу потенцію. Вони покажуть і вивернуть вашу середину назовні. Навчать відчувати себе, відчувати оточуючий простір, взаємодіяти з простором. Та, звісно, підняти свій рівень свідомості на багатоякісний рівень. Руни – це камінці, із яких складений простір цього світу. Руни – це сакральні ключі, руни – це сакральні знаки. І доторкнутися до цих сакральних знаків – це значить доторкнутися до певної програми керування цим світом. Якщо вам цікаво, друзі, розмовляти про руни, якщо вам цікаво дізнатися про те, як вони працюють, про те, з чого складається рунічний ряд старшого футарку, то приходьте до групи «Магія. Магічні ключі» про руни та українську магію. Ми говоримо про це відкрито. Ми говоримо про це без прикрас. Про той шлях, який занадто складний. Про шлях, на якому немає, немає кроків, які б не приносили задоволення. Нема кроків, які б не піднімали вас із глибин вашого минулого. Шлях, на який той, хто стає, вже більше ніколи не хоче звертати. Посилання на групу під цим відео. На все добре, друзі. Гарного вечора. Все буде добре. Будьте здорові.